У нас появився спецзаказ на ковані роги. Всім добрий вечір! Які будуть на сісібарі. Е, Також такого ж самого формату будуть ковані роги на захисної дузі. Зараз покажемо, як ми це все робити будемо. Ось одненьку вже зробили. Ось так вона виглядає. Це початок, е, по суті, виготовлення кованого рога. Отак поближче. А зараз буде трошки самого процесу. Імпровізована у нас наковальня. А ну, гріємо. Ось, собственно, самі заготовки под рога. Це ось ще з пилу жару ще тепленько. Ці вже подостили. Сейчас делаем матрицу на фактуру. Наносим фактуру і, в принципі, рога готові. Із подручних матеріалів делаем матрицу, яка буде давати фактуру на самих рогах. Зробили ось отаку наставочку, щоб зробити отак чвак-чвак-чвак. Зараз ми цю чвакалку от сюди прихватуємося і починаємо робити сам процес. Що там воно вийшло? І десь отут ще по, по куточкам теж поприхватуйся. Один рожок на сісібар готов. Сейчас делаем другий.
Так, от що вийшло по рогам. Це ось така фактурка на самих рогах. Це на сісібарі будуть. А ну придержно так чуть-чуть в движении. Отак буде раз. І так буде два. Щоб типу воно було. Чи отак. Ну, коротше, далі вже будемо крутити. І щоб вони були типу як в движенні. Ось така історія.
А ну що там виходить? Ну, щось виходить.
Ось так чуть-чуть полірнули. І отаке воно буде після поліровочки. Головне потім не нахромиться на нього.